Жа здорові, шановні українці, українки повертаємось додому із хорошим результатом для нашої держави, дуже важливо для наших воїнів. Хороше посилення зброї ППУ, і ракети, бронетехніка і артилерія дуже важливо. Вперше за час незалежності ми сформували фундамент безпеки для України на шляху до НАТО. Це конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ 7 демократії світу. Ніколи раніше у нас не було такої безпекової основи, і це рівень великої сінки. На цьому фундаменті збудуємо нову юридично обов'язкову архітектуру двосторонніх безпекових договорів з найсильнішим. Дуже важливо за ці два дні е, саміту. Ми прибрали будь-які сумніви та. Двозначності щодо того, чи що буде Україна в НАТО, буде. Вперше не тільки всі члени Альянсу з цим згодні, але відчутна більшість в альянсі енергійно наближає це. Ніколи раніше слова ви рівні серед рівних для України від інших членів НАТО ще не звучали справді змістовно. І зараз всі розуміють, це факт рівні серед рівних, і ми обов'язково утвердимо цей факт нашою перемогою та вступом в НАТО. Колись в господарі Росії. Дуже хотіли мати свій шлагбаум перед дверима НАТО, і ми залишили цю російську амбіцію на маргінесі європейської історії за парканом нашої єдності в Європі та ширшому вільному світі. Я вдячний усім, хто зараз у вільності працював заради єдності. Дякую пану президенту Байдену. Усій. Америці за те, що глобальна свобода реально спирається на американський лідерство. Ми однаково прагнемо надійного захисту для свободи та працюємо заради цього разом з Америкою. Дякую Литві за організацію цього саміту. Він дійсно історичний для усіх нас. Відлік нової безпеки. Дякую за кожен український прапор на литовських вулицях. А прапорів було дійсно багато. І дякую вільнюсі за емоції. Важливо, що і Литва. І Нідерланди, і Словенії, і Албанії, і Ісландії, і представники інших країн підкреслили, що Росія та російські воєнні злочинці повинні понести справедливе покарання за скоєне проти України. Агресія повинна бути покарана. Я дякую країнам та лідерам, які готуються кілька тижнів початок тренування наших пілотів на f 16 Нідерланди, дякую. Дякую за надзвичайно вагуме лідерство в Європі. Дані дякую. Дякую за дуже конкретну підтримку, Сполучне Королівство, Ріше, пане прем'єр-міністри. Я дякую за допомогу і за констатацію, що на наступному саміті НАТО ми маємо зробити наступний крок. Україна вже серед рівних в альянсі і має бути реальною частиною альянсу. Франція і пан президент Макрон. Я дякую за готовність робити все необхідне, щоб звільнити від окупантів всю нашу територію. Дякую за підтримку разом з Америкою та Німеччиною довготривалих програм нашої спільної сили, Олафе, пане канцлере, дуже важливо бачити Німеччину серед союзників. Всі українці вдячні вам за додаткові патріоти і ракети для них. Це захист життя, і німеччина вже врятувала тисячі життів. Я дякую за готовність підтримувати нас аж. До нашої перемоги над російським терором. Італія, я вдячний італійцям, особисто пані прем'єр-міністр Мелоні, за принциповість кожній українській родині є за що дякувати італійській безпековій допомозі. Буде новий безпековий пакет, і дуже важливо, що Італія повністю підтримує формулу миру. Канада, пан прем'єр-міністр Трюдо сказав, що Канада робитиме все, щоб членство України в НАТО було досягнуто. Як найшвидше дякую принципова позиція Польщі про те, що наше членство в Альянсі це не лише наша безпека, це безпека усього нашого регіону. Що найменше і дуже важливо, що Польща підтримує Україну на шляху в альянс міцно енергійно. Дякую, пан президент Ердоган. І Туреччина він сказав сьогодні, що дійсно бачить, що Україна наближається до членства в альянсі, і це багато означає. Я дякую дякую за принциповий захист безпеки у Чорному морі. Туреччина робить історичні речі для нас всіх. Президент Ердоган, як і прем'єр-міністр Норвегії, говорили сьогодні про реконструкцію. Чіткість зобов'язань партнерів це те, що надзвичайно важливо. Дякую за це. Дякую Норвегії за відчутне лідерство за всю ту підтримку, яка вже надана, і зараз є готовність в Норвегії приєднатись до групи Семи і в гарантіях безпеки для України на шляху в НАТО. Дуже вдячний. Також Португалія, Швеція, Нідерланди висловили готовність приєднатись до гарантії безпеки для України. Дякую. Ми зробимо цю систему дійсно розгалуженою та дієвою. Пан президент Румунії, дякую за роботу над хабом для тренування пілотів. Дякую за підтримку нашої співпраці на Дунаї та у Чорному морі. Дякую за надзвичайно добрі та шляхетні слова про наших воїнів, про увесь український народ. Греція теж приєднується до довгострокової підтримки України. Я дякую за це. Чорногорія, дякую за вибір, на користь безпеки, свободи для всіх в Європі. Дякую за оборонну підтримку. Іспанія продовжить та збільшить програму лікування та реабілітації наших воїнів, воїнів та ветеранів. Я дякую за допомогу всій дуже дуже чутливій справі. Болгарія готує новий пакет безпекової допомоги та впевнений дуже енергійно працюватиме разом з усіма в рамках Ради Україна-НАТО. Дякую, Словаччина, і особисто пані президент. Дякую за те, що ви щиро допомагаєте і щиро робите свою країну одним із європейських лідерів у захисті наших фундаментальних цінностей. Латвія, дякую за віру в Україну та за відчутну оборонну підтримку. Естонія дякую за ініціативу щодо снарядів, яка реально зміцнює і змінює історію Європи на краще наближає мир. Дякую за політичну підтримку на саміті. Люксембург, незмінно принциповий, дуже дякую. Чехія за всю передану зброю. Дякую і за техніку, і дякуємо за гвинтокрили. Буде й новий оборонний пакет. Албанія максимально чітко. Україна буде в НАТО, а Росія буде відповідати за агресію. Як влучно сьогодні сказав прем'єр-міністр рама політики Кремля нагадує гімн на Росії. Слова різні, а музика одна та й сама. Загроза одна та й сама. НАТО це відповідь. Бельгія Дякую за принциповість в питанні про репарації від Росії та за очевидну підтримку того факту, що Україна за столом в НАТО з усіма. Північна Македонія, дякую за чітку підтримку українського внеску в спільну безпеку. Фінляндія, дякую вам за допомогу. Дякую за дуже важливі слова сьогодні. Про, про те, що Невдовзі українські солдати будуть навчати своєму досвіду армії інших членів НАТО, і це правда, досвід переможців це завжди сильно і угорщина такий саміт, що всі були цілком конструктивними. Дякую. Окремо, я хочу подякувати пану президенту Європейської ради Шарлю Мішелю, пані президенці Єврокомісії Урсулі Фондерляйн та генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу як завжди. Про а отже, проукраїнські. Звичайно, Австралія та Японія як гарантери безпеки. Я дякую, дякую, що мир і справедливість сьогодні стали ближче, а Україна міцніше. Слава Україні!